Ми поговоримо з нашим наступним гостем. Це Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Єгоре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Назаре.
Ну, першою темою, як ви вже почули, власне, щодо попередньої інформації, будемо говорити про зростання, власне, темпів ВПК. Звісно ж, не лише дякуючи нашим спроможностям, але так само і дякуючи нашим партнерам, які повсякчас і інвестують, і допомагають, підписуються меморандуми про наміри, але є і конкретні контракти, і не лише зі Сполученими Штатами Америки, але й з європейськими країнами. І, до речі, тут варто згадати, що навіть в умовах війни дуже багато напрямків важливих, вони масштабуються і розвиваються. Ну, зокрема, пріоритети для нашої оборонки – це, звісно, що дрони, РЕБ, РЕРи, це засоби зв'язку, це, власне, техніка, броньована техніка, зокрема. На жаль, з тими самими танками або ж літаками поки що це питання на паузі, але якими б пріоритетами, вдалими, так би мовити, кейсами ви би могли для себе визначити напрямки на тепер і на найближче майбутнє, тобто в чому ми можемо бути сильними і що у нас може справді вийти?
Ці напрямки визначаються перш за все потребам на полі бою і характером ведення бойових дій, і характером війни на сьогоднішній день. Війна дуже змінилася. І якщо ми починали з такої класичної конвенційної війни ХХ століття з танками, БТРами, гелікоптерами та літаками, то зараз, якщо ми подивимося на полі бою, на лінію фронту, то там ви не знайдете, мабуть, військової техніки, танків на відстані до там 10-15 кілометрів, тому що будь-яка техніка, яка з'являється там на полі бою, одразу може бути вражена саме дронами. На жаль, з обох боків, не тільки ми багато виробляємо дронів, але й Російська Федерація їх виробляє і використовує. І саме тому пріоритетом зараз стає виробництво дронів, виробництво протидії дронам – це системи РЕБ, але і нікуди не дівається артилерія, тому що це все ж таки, ну, не далекобійна, але дистанційна зброя, яка може все ще використовуватися, незважаючи на реби, незважаючи на рери, незважаючи на будь-які електронні пристрої, які не впливають на їхню роботу. Тому Україна зосередилася саме на ось цих напрямках: дрони, реби, артилерія. Звісно, що нам потрібна ще і система ППО, і ми розробляємо свої системи ППО, але це досить високотехнологічна зброя, яку на сьогоднішній день аналоги ми, ну, поки що не можемо, аналоги, наприклад, того самого Петріота, який може перехоплювати аеробалістичні ракети, ми не виробляємо. І тут ми спираємося на наших партнерів. Разом з тим потрібно сказати, що наші партнери також готові фінансувати наше виробництво, інвестувати в спільні підприємства з нашим виробництвом. Це говорить про те, що вони розуміють якраз таки важливість цих пріоритетів, важливість дронів на сьогоднішній день, важливість РЕБу не тільки для України, але я думаю, що і для власної армії, і переозброювати власну армію за зразками України вони вже починають потроху.
Ну, це ви зараз перелічуєте такі більш прості варіації, прикладні, так би мовити, те, що не потребує там хай-тек якихось технологій, зокрема, якщо говорити про міни, про снаряди і про ті ж самі дрони FPV «Камікадзе», їх виробництво і масштабування. Давайте згадаємо про інші засоби враження, наприклад, протитанкові ті ж самі «Стугни» і «Корсари», які ми підсилили наші партнери на початках 22-го року тими ж самими «Джавелінами», що заважає нам виробляти такі комплекси в більшій кількості, що заважає, наприклад, масштабувати виробництво тієї самої «Вільхи», яка РСЗВ, яка, власне, виробляється там ще, 20 років тому розроблялася і, до речі, під час війни застосовувалася. Що заважає нам, наприклад, доопрацювати комплекс, оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім», умовно кажучи, я вже говорю про більш серйозне озброєння.
Тут потрібно дивитися в кожний конкретний проект, тому що, наприклад, «Стугни» ми і так виробляємо, ми масштабувалися, але на сьогоднішній день ПТРК, протитанкові ракетні комплекси, вони не відіграють тієї ролі, яку ви відігравали на початках. Тому що, знову ж таки, скажу, що немає зараз у полі зору техніки супротивника, тому що, наприклад, та сама «Стугна» може вражати техніку противника на відстані там 2-3 кілометри, FPV-дрони чи дрони-бомбери можуть вражати на відстані там 10-15 кілометрів. Тому, власне, і немає потреби в такій кількості там джавелінів, енлавів або стугни. Якщо говорити про вільху, то тут питання є певні вузькі горлишка, скажімо так, до виробництва цих ракет. І ми розуміємо, що є, я не буду зараз вдаватися в деталі в прямому ефірі, є комплектуючі, які на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо швидко отримати. Якщо говорити про ОТРК, оперативно-тактичні ракетні комплекси, такі як «Грім», то тут <laughs> все нормально, все ведеться, і президент вже говорив про те, що балістичні ракети наші пройшли випробування, і тут, повірте мені, скоро будуть конкретні результати, які побачать не тільки Україна, а й Російська Федерація.
Угу. Ми багато говоримо останніми днями про план перемоги, зокрема і презентований президентом. От пан Кислиця, постпред України в ООН, на Радбезі так само нашим партнерам, власне, доповідав і кожен пункт, так би мовити, розклав по полицях, зазначивши, що вже провелося, здається, там зо 6 спеціалізованих таких конференцій щодо цього з нашими партнерами. Як власне, прогнозуєте сприйняття в цілому західними країнами, західним світом, та не лише західним, наших пропозицій в частині завершення миру і руху до мирного врегулювання? Адже наше керівництво військово-політичне, зокрема президент, постійно наголошує на тому, що ми все ж таки наполягаємо на такому політико-дипломатичному врегулюванні, але, що важливо, на наших інтересах, зі збереженням наших інтересів. І якщо говорити про запрошення, отримання запрошення від Північно-Атлантичного альянсу, то тут має йтися, ну, з урахуванням нашої територіальної цілісності, тобто в кордонах 90-х років. Наскільки взагалі ці всі умови реально зреалізувати і не дослухатися, це я маю на увазі вже наших західних партнерів, до пропозицій третіх сторін?
Я вважаю, що все реально, і ми давали якраз таки реальні плани з конкретними реальними пунктами. І що стосується запрошення НАТО, тому що ми говоримо зараз про запрошення саме, а не про членство в НАТО до кінця війни. І це також реальна історія. Ми бачили, що навіть без ПДЧ, коли запросили Швецію та Фінляндію, для Швеції це був шлях у більше ніж рік, тому що є певні країни, які не готові були ратифіковувати таке запрошення. Тобто я говорю про те, що запрошення – це останній крок, але між запрошенням та членством все одно буде певний часовий лаг, який може бути використаний для закінчення війни. І нічого нашим партнерам не заважає зробити оце запрошення саме сьогодні. Якщо говорити про інші пункти плану перемоги, то там якраз таки основний акцент на озброєння. І цей акцент на озброєння робився, виходячи з тих можливостей, які наші партнери мають на сьогоднішній день. Ми не малювали якісь космічні кораблі. Там є конкретна номенклатура озброєння, далекобійного озброєння, яке може бути використано на сьогоднішній день для того, щоб максимально послабити можливості Російської Федерації виробляти озброєння на своїй території і вести цю війну. Якщо це буде прийнято, я думаю, що ця війна буде завершена досить швидко.
Що ж, дякуємо вам, пане Єгоре, за можливість долучення до ефіру і поспілкуватися просто зараз. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами.